Доброго часу доби, шановні, всіх з прийдешнім новим роком і святами. Дождався я ось таку посилочку свою з Аліекспресу. Це інтелектуальний зарядний пристрій для акумуляторів. Коротко розкажу, а потім прикріплю скрін, де я його замовляв. Значить, отакий інтелектуальний пристрій зарядний. Дуже, дуже чудовий, дуже класний, я вже його перевірив. Він мої два акумулятори зарядив для системи безперебійного живлення, яка працює у мене від інверторів. Складається з коробочки, там інструкція. Сам зарядний пристрій досить непоганої якості. Є кулер, охолодження, працює в різних діапазонах, може заряджати акумулятори від чотирьох до ста ампер годин. Сам підбирає температуру навколишнього середовища, відображає тут, сам вибирає режим, яким краще заряджати автомобілі. Тут вказано, він сам вибирає, тобто звичайні автомобілі, акумулятори автомобільні ей джі ем гелеві, мотоциклетні і це, як сказати, це відновлювальний режим. Він сам це вибирає і потім заряджає. Тобто нам потрібно лише включити його в розеточку, але постачальник каже, що потрібно спочатку під'єднати, в принципі, ну, великої різниці немає. Під'єднуємо плюс та мінус. Дроти я повністю не розкручував, тому що це я віддам мамі для акумулятора, тобто він відразу визначає, який акумулятор, яка температура навколишнього середовища, щоб заряджати його напругу, і ми можемо його увімкнути. В реальному часі, часі він показує, е, яка потужність батареї, тобто вона в мене майже заряджена була, трошечки постояла, вона трошки просіла. Ось пішла зарядка. Показує струм в районі двох ампер, напругу чотирнадцять і сім вольт і струм. Тобто це акумулятор сорок три, здається, у мене ампер годин, це для нього ідеальні показники. Ось він сам включився. Ось так тихесенько працює кулер. Ось так. Зараз зроблю скрін детальний, де я його замовив, і там є характеристики. Дроти, до речі, не дуже довгі, тому розраховуйте шістдесят і дев'яносто сантиметрів, здається. Зараз викладу скрін.